Прийде. Прийде, значить, добавимо. Сьогодні в нас урок. Ось такий він у нас. Так. Сільське господарство України. На минулому уроці ми розглядали сільське господарство світу. Це був урок асинхрон в понеділок. Я вам скидала на опрацювання матеріал. А сьогодні, сьогодні в нас урок синхронний. Розглядаємо сільське господарство України, рослинництво і тваринництво. В зошиті можна записати двадцять шосте жовтня. Класна робота. Сільське господарство України. Крапка. Рослинництво і тваринництво, щоб коротко. У вас тема об'ємна, розшифровує все, і культури всі зернові, і технічні, і тваринництво розшифровує. А ви запишіть коротко. Сільське господарство України, крапка, рослинництво, крапка, тваринництво. Запишіть, і зараз будемо переходити безпосередньо до теми. Сільське господарство України, рослинництво, тваринництво. І розглядаємо спочатку рослинництво. Ось воно наше рослинництво. Бачимо, кожна презентація є. Окремо для рослинництва, окремо для тваринництва. І так само зверніть увагу, дивіться, тести. Тести окремо для рослинництва і тести окремо для тваринництва. А оцінка буде одна загальна. Ви робите тест на рослинництво, на тваринництво. Я додаю бали і ділю на два. Це середня оцінка виставляється. Я вам навіть написала, яким чином буде оцінка. Ділиться на два, то не оцінка два в лапках, це цифра два просто. Можу <clears throat> лапки убрати, щоб не так лякало. Отак от. Ділю на два, просто на цифру два ділю, тобто на кількість. Так, я думаю, ви написали тему. Переходимо до першої презентації. Це в нас рослинництво України, сільське господарство. Зараз включу вам, щоб було видно.
Ось воно. Так, є. Якщо десь там щось підвисне, головне, щоб звук зберігся і все тоді буде добре. Бачимо поля, збір пшениці або ячменю, комбайни йдуть. Так, погляньте, будь ласка, на галузевий склад сільського господарства. Давайте запишемо цю табличку в зошиті. Можна її написати не табличкою, а один, два, три, чотири, як вам буде зручно, щоб не перевертати голову, коли будете читати назви. Сільське господарство і від нього дві стрілочки – рослинництво і тваринництво. Під рослинництвом можна написати один, два, три, чотири, п'ять, шість, а під тваринництвом п'ять. І читаю вам, щоб було зручно, не перевертали ви голову. Перше, під рослинництвом вирощування зернових культур і зернобобових. Вирощування зернових і зернобобових культур. Це під рослинництвом. Записуєте. Під тваринництвом вирощування технічних культур. До зернобобових що в нас відноситься? До зернових. Ячмінь, пшениця, рис, овес, жито. До е, зернобобових що відносимо? Квасоля, горох, наприклад. Вирощування технічних культур, соняшник, льон, картопля. Ну, картопля у вас окремо винесена. Третє. Вирощування картоплі, значить, до технічних соняшник, льон, як приклади. Можете писати приклади, можете не писати, тому що далі ми ще будемо за це багато разів згадувати. І плюс параграф ще буде додому. Ви пишете тільки заголовки, тобто рослинництво, зробили стрілочки вниз, і вже третій пункт в рослинництві – вирощування картоплі. Ви можете пропускати перше слово, наприклад, і писати там, ну, якщо ви написали вже вирощування зернових, далі в наступних можете просто писати технічні культури, картопля, овочі і баштанні культури, тобто зрозуміло, що тут відноситься, огірки, помідори, гарбузи, кавуни, дині і баштанні бачимо культури. Наступне – плодівництво і ягідництво, вирощування ягід і плодів. Є, записали. Друга стрілочка і тваринництво. Групи, які тваринництва розвинені в нас. Скотарство, свинарство, птахівництво, вівчарство і бджільництво. Скотарство – велика рогата худоба, Свинарство зрозуміло, птахівництво також зрозуміло, вівчарство, бджільництво. Тут немає конярство, тому що таких великих немає в нас, ну, площ для коней чи великої кількості коней в Україні немає. Раніше було, зараз немає. Саме конезаводи там. Є, наприклад, спортклуби, де там тренують, але ж це не конярство, це не спеціалізація, не так, що ними прям займаються, розведенням і так далі. Можуть бути поодиночні тільки. Так, йдемо по сільському господарству. Записали табличку?
А можете повернутись на тваринництво, я допишу.
Можу, вертаюся, є. Тваринництво, скотарство, свинарство, птахівництво, вівчарство і бджільництво. І бджільництво є. Так, наступне. Скотарство, свинарство, птахівництво, вівчарство і бджільництво. Йдемо по сільському господарству. Йдемо саме по сільському господарству України, розбираємо його. Земельний фонд України, подивіться, будь ласка, складає ось таку площу. шістдесят цілих чотири десятих мільйонів гектарів. Це всі його сто відсотків. І під них, гляньте, сорок два із цих шістдесяти – це сільськогосподарські землі. Україна в нас аграрна країна, дуже великі площі в нас відводяться на посівну. Ліси, дивіться, також займають частинку. Ліси в нас, згадуєте, на півночі знаходяться. Північний захід, північ, Карпати, Полісся. Площа, дивіться, забудованих земель також з кожним роком збільшується. Болота, дивіться, коричневим кольором є певна частка. Водна поверхня, в Україні дуже багато річок. І інші землі, один відсоток. Це схемка в нас Земельного фонду України. Сільськогосподарські, дивіться, землі з них складають сорок два, майже сорок три відсотки. Точніше, мільйона гектара. Відсотки ось, ось, сімдесят один відсоток. Не туди показала. Так, використання сільськогосподарських земель. Це те саме, що ми тільки що дивилися. Площа сільськогосподарських угідь, тільки це вже вся, та, що ось розглядали. Тільки тут трошки цифра інакша. Тут майже сорок два, а там було майже сорок три.
Червоне, гляньте, це рілля, тобто поля, які обробляються і які потім засіваються. Ж, оранжеве маленьке, два відсотки ось, це багаторічні насадження, тобто сади можуть бути, там виноградники і так далі. Жовте, гляньте, пасовища, луки, де випасають худобу. Зелене – перелоги, і е, мається на увазі лісосмуги. І е, оце таке бежевим кольором сіножаті. Тобто відведені поля саме для вирощування сіна, з яких е, покос створюється і потім йде заготовка сіна. Структура сільськогосподарських угідь, гляньте, за формами власності. Так, зараз. Приватна власність, погляньте, комунальна власність, частиночка і державна власність. Можна сказати, що більша частина сільськогосподарських угідь – це приватна власність. Тобто приватизовані зерми, о, приватизовані землі фермерами, які м, декларують свій бізнес. От, і потім, наприклад, якщо це раніше були землі, там належали колгоспам, люди тримали там е, свої частинки земель, потім вони цьому орендодавцю віддали, а він їм на паї видає там певні продукти, цукор, там, пшеницю, кукурузу, е, е, соняшник і так далі, або олію, як домовляються. Але, бачите, приватизовані частка ось земель, погляньте. сімдесят майже п'ять відсотків це приватна власність. Також державна власність належить державі, ось двадцять п'ять відсотків, комунальна власність, тобто якимось підприємствам, і колективна власність, невеличка часточка якимось колективам. Так, стоп, назад. Проблеми розвитку сільського господарства України, погляньте. Екологічні проблеми. Деградація ґрунтів, ерозія ґрунту, розмивання, засолення ґрунтів. Є таке поняття, як засолення ґрунтів. Велика кількість солей накопичується, вони стають з примісям, з домішками білого кольору цього солей, не хоче, наприклад, на них рости ніякі сільськогосподарські культури, потрібно удобрювати, і в деяких випадках вже нічого не можна зробити. Ця земля відходить під інше, або під забудову, або під ще щось, тобто засолення. Забруднення пестицидами, коли дуже часто перебор із добривами і хімікатами удобрюють, замість того, там, щоб е, там, навозом ну, удобрювати землю, якісь хімічні речовини туди або поливають, або прикопують, щоб це збільшувало врожаї. Воно то збільшує врожаї, але ці всі забруднення йдуть в ґрунт, йдуть в овочі, фрукти, в культури, які вирощуються на цій забрудненій землі, і воно дуже некорисно ні для землі, ні для організму. Радіоактивне забруднення мається на увазі території, які знаходяться поблизу Чорнобильської атомної електростанції, атомної станції, які були забруднені, які зараз не використовуються. Неправильна агротехніка. Рідко трапляється, але трапляється, може бути, що неправильно застосована, неправильно оброблена земля, внаслідок цього проблеми з вирощуванням певних культур. Наступні проблеми соціально-економічні, низький розвиток соціальної інфраструктури, соціальної інфраструктури у сільській місцевості. Що, про що це говорить? Мається на увазі важкі доступи, наприклад, до цих полів, непрохідні дороги. Це все, ну, потрібно техніці туди їхати, потрібно це все обробляти, а, наприклад, там той самий комбайн чи той самий трактор загруз на півдороги ні туди, ні сюди. Це також велика проблема, це як приклад. Економічні, скорочення сільськогосподарського виробництва. Наприклад, вирішили зменшити з якихось певних причин, зайнятися забудовою, тобто вкласти кошти в інший бізнес. А це економічна проблема, і якраз для цього ж сільського господарства вона в мінус іде. Велика розораність території внаслідок інтенсивного шляху розвитку. Якщо, наприклад, були цілинні степи, була там своя мікрофлора, мікрофауна, приїхав трактор, розрівняв те все, засадили ячменем або ще чимось. Уже певні види рослин і тварин вже там не ростимуть. Там буде рости ячмінь, а велика кількість трав різноманітних, які були там, які вивели. За цією травою годується величезна кількість комашок, пташок.